В книзі вічній святій, Богом даний живий, нам написано все так детально, що в останні ці дні серед людства землі це звершитися мусить реально. І як глянеш кругом, не опишеш пером, світ топає в гріховній бездодні. Зло кипить без кінця, син не любить отця, виповняється слово Господнє. Гроші, землі, ліса, нащо їм небеса? Люди ціль у багатстві знаходять, самі щастя кують, всім свободу дають, та в гріховних кайданах всі ходять. Всі говорять про мир, як найкращий кумир, кожен мріє володарем стати, тому гострять мечі, наче злі палачі, а мораль та братерство забуті. Несповідано так, без поважних причин, як пожеж спалахують війни. Дні летять до кінця і, подібно гінцям, долітають жахливі новини. Там війна, там терор, землетрус, голод, мор, здирство, вбивством покриті дороги, і земля вся тремтить, все неначе твердить. Приготуйся до зустрічі Бога. Та безпечний цей світ не зворушиш нічим. Нам відкрита широка дорога до багатства висот, до розкошів широт. Тож для чого нам дбати про Бога? Скільки вчених людей, скільки різних ідей появлялися в світі безбожнім, щоб звести люд з шляху, дати місце гріху, перекручують істини Божі. Цей освічений світ не потребує він благодаті, любові від Бога. Ціль життя – все бери, веселись, бо для тебе широка дорога. Світ в розтлінні гріха, беззаконня і зла. Помагати, втім, культура безсила, всюди гнів і злоба, горе, сльози, журба, і кипить, і росте зло невпинно.
Та Христос нам сказав і на шлях показав, що коли це все буде збуватись, будьмо бодрі в цей час. Для спасених всіх нас означає, що час готуватись. Тож поки ще для нас є догідний той час, зупинімось на життєвій дорозі. Яка наша мета? Чи знайшли ми Христа? Чи життя наше сховано в Бозі? Амінь.